Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу з вами поговорити на таку тему про листя. Куди дівати листя і взагалі що з ним робити? Я вам хочу сказати, що ми вже багато років, ну, ну багато, років сім точно ми не палимо листя. Та й до цього ми не палили, <laughs> якщо бути відвертим. Просто у нас не було господарства, то ми нічого не палили. А на, в селі, то там що? Там позбирали десь там у бабушки листя, то і, і толку з нього. Так, не про це, бачите, знов кудись пішов. Що робити з цим листям? Ми його не палимо. По-перше, це не корисно дихати цим. По-друге, за це штрафи. А по-третє, ну це ж дуже гарне добриво. Ну так, спалити листя теж добриво буде в вигляді попілу, але воно там розлетиться, ви того попілу і не побачите. А листя, у вас, от, ось у вас дуже багато листя, у нас дуже багато листя, у нас абрикоси, з винограда, з вишні, з персиків, з смородини, господи, ну з всіх дерев, навіть сюди з осікори, з берізок долітають. Ну, що з ним робити? Актинідія так само, все, все ж опадає, все збрасує вже листву, треба з ним щось робити. Ми його збираємо і кидаємо в, е, викапуємо таку луньку і туди кидаємо. Ось у нас, бачите, така ямка получилась. Тут в мене того року були іриси. Я вже розповідав, в мене було вже відео про це, що я викопав за ці іриси. І тут на наступний рік в мене будуть томати. Тут в мене гарна така місцина для якраз томатів, тут вони гарно родять. Тут о, трохи такий полузатінок, тому вони не на сонці і не в холоді, і якраз для них тут буде дуже чудово. І я роблю теплу грядку. Ви так само можете собі зробити теплу грядку. Це дуже корисно, це можна раніше висаджувати щось. Викопуєте траншею, ну, в вигляді тої грядки, яка у вас буде. Викопуєте десь на штик лопати. Туди збираємо всі листя, всі відходи. Це вже місяць вона розкопана, вже дощі її поливають, воно вже, бачите, листя вже і посохло, і перепріває, і таке інше. Сюди кидаєте. Якщо у вас є якийсь попіл десь там, які шашлики жарили, машлики чи ще щось, висипають сюди. Якщо у вас є якесь господарство, в вигляді таких от, як у мене курочки, наприклад, їхній послід, теж можете сюди трошки кидати, ну небагато. Якщо нема, нічого страшного, так само. Це у нас десь така лунька збирається місяць. От все листя падає, падає, ми його згортаємо, кидаємо туди. Потім, зараз ще, ну, ну десь ще недільку-дві, і ми вже будемо її загортати. Бархатці так само можете побачити, тут все покидалося. Лушпиня з цибулі, там, знаєте, щось готовиться. Від гарбузів, кабачків теж якісь відходи, яблуки погнили, це трошки закислить почву, теж дуже добре. Ну, от всю таку органіку, от відходи, які у вас на господарстві, все дуже добре сюди кидати. Кидаєте, потім ми за це все засипемо через тиждень-два і посадимо сідерати зверху.
І е, грядочка піде дуже чудово в зиму. Е, вона не буде промерзати, вона буде зверху сідірати, оздоровлять трошки землю, напітають її корисними е, речовинами. Знизу це все буде перепрівати, теж буде добре, гарно, багато органіки, це азотне добре добриво. Якщо у вас ще позалишались залишки від зеленого добрива, так само ми сюди можемо кинути. Ну, я, у мене десь там ще є е, від кропиви жмих, <laughs> ще, я теж сюди це добре кидаю, воно добре. Дуже добре це буде все добре. На наступний рік е, раніше за все можна буде сюди висівати вже е, якусь нашу розсаду, от томати, перчики, тому що вони не будуть знизу мерзнути, тому що земля знизу прогріється скорі, ну, перш ніж вся земля, де, де не де. Тому що знизу це буде добре, воно там перепрівати, добре буде віддавати тепло. Це тепла грядка. Чому ж вона так, так і називається? Тепла грядка. Тому, ну, це, ну, кладязь. Хто палить листя, ну, я не дуже підтримую таких людей, тому що, ну, це дуже шкідливо, дуже дихати. Ви не, якщо не ви дихаєте, сусіди дихають. А якщо у вас взагалі дачний участок, особливо, особливо коли люди полюбляють увечері розпалити, ще й влітку, чи в началі осені, коли ще тепло, всі відкривають вікна, щоб вечором подихати свіжим повітрям, коли вже нема такої спеки, а тут дихаєш тільки, ну, димом і всім таким іншим. Ну, це не дуже добре і корисно. І наше повітря і так дуже загрязнене, а ще його самим спотворювати, ну куди вже так. Нам хватає всяких виробництв і такого іншого. Ну, краще вже зробити на себе господарство, вирити ямку. Це яма, до речі, вже яка ми цього року? Раз, два, три. Вже четвер... четверта ямка. Під вогірки так само. Огірки взагалі чудово. Ну, під огірки це добре робити, ну, але ще потрібно кидати все ж таки трошки більше ще якогось перегною, чи курячих посліду, чи конячих. Ну, коротше, що добре здобрити. Кропива, якщо у вас є, стара кропива. Ну, якщо кури у вас, то в нас кропива теж часто буває, кури годуємо. Ми ось кропиву зрізали, а там, знаєте, штурпаки такі, що кури не будуть їсти, сюди кидаємо. Ну, воно все чудово перепріває, все чудово перегниває, і грядка виходить, ну, дуже добра, дуже... Ну, і рахуйте, що це без зайвих затрат, без яких-небудь там хімічних добрив і такого іншого. І не потрібно тратити величезні гроші. Все поруч. Біля всього можна зробити, ну, гарну, добру землю. Головне, не, не спаскудити її якимись такими рослинами, після яких вона <laughs> довго не зможе оправитися, або хімічних препаратів. Знаєте, як починають травити якогось звіра, насиплять хімії, а потім там вже нічого не хоче ні родити, ні рости, і все таке занітрачене, що, ну, страшне. Дуже добра така грядка під капусту, капуста ж любить, ви знаєте, під баклажани, вогірки, ну, під багато яких культур, томати. Я буду, ну тут я буду томати садити. Е, ще таку саму грядку під огірочки робив. Ну, це чудово. Ну, це вже остання грядка цього року, тому що ви самі розумієте, вже, вже нема коли, нема часу, вже осінь. Тому не викидайте листя, збирайте його. Грабельками позбирали, позбирали, кинули. Це не так важко, не так сложно. Все одно його кудись треба дівати, все одно все подвір'я замітає, Листя, яке підходить? З горіха багато можуть спитати, чи з горіха. З горіха теж сюди підходить. Тож горіх навіть дезінфікує землю. Ну, його не, не, якщо у вас чисто буде з горіха, ну це не буде не дуже добре. А якщо такого, там, знаєте, горіх упав і треба кинути кудись його, не палити, що воно вже все гниє. Листя е, в ямку кидати. Але ще на зиму листя добре прикривати кущі. Ну, воно все падає, наприклад, зі смородини, якщо яке листя вже розлітається дуже, то тому сюди кидаємо. Яке не розлітається, падає біля куща, то ми під кущ, під корінці ми згрібаємо. Ось, наприклад, там у нас смородинка, тун-тун-тун, покидали під кущі. Ну, ще ми, ще ми не дуже готували кущі, ми зараз е, збираємо цю ямку, позгортаємо, а потім вже готувати, чуєте, готувати рослинки вже до зимівлі. Підгортати, так само під рози, під гортензії, під, е, я кидаю завжди е, листя згортаю, так само під гортензії, під рози, листя згортаю під кущик, е, і потім трошки землі ще сапкою накидаю, щоб воно трималося, і все, і так воно все уходить в зиму. А навесні вже розгортаю, і вже воно починає дихати, починає рости, і все таке інше. І воно не вимерзне тоді. Це вже перевірено вже багато років. Так що такі справи. Гарного вам дня, гарних вам врожаїв, мирного неба і бережіть себе.